Всім привіт! На вулиці перші сніги в Україні, готуємося до свят і вчимося робити ось отакий сніг. Виявляється, в Archicad ця текстура є в стандартних, але її треба витягнути. Витягаємо її через параметри атрибути елементів поверхні. Ось, і ось тут треба нажати «Створити». Можна в пошуку прописати сніг. І є аж два їх, два, до речі, дуже красиві, але оцей такий осінній сніг, очевидно, найближчим часом, як стане трішки холодніше, саме такий буде, ще з такою сухою травою, і вже ближче до таких серйозних снігів можна вибирати ось таку. Зверніть увагу, що тут сніг у траві, а тут у воді. Тобто, якби ми шукали в папках, це би були зовсім два різні сніги. Але ця мені досить цікава текстура, і я її вже підвантажила. Сніжна трава 27. Ви собі натискаєте ОК. Далі вона, ну, чим її, яка її особливість, до речі, можна ще тут перевірити. Ми можемо її сніг ось тут теж знайти, сніг, трава сніжна. І ось тут ми бачимо, що в Cyanware та Redshift від Maxon, ось отут є у нас такі можливості, тобто ми бачимо нерівну площину, бо мала би бути сфера така правильна, але вона така горбиста і є травичка. І уважно можна подивитися, які ж тут стоять галочки. А тут стоїть на кольорі галочка, якась така сіруватість, тобто це нерівномірне біле з коричневою землею. Далі йде у нас зміщення, що досить важливо, ми бачимо горбики. І найпростіше, по-моєму, це трава, але з травою там є ще нюанс. Не всі сцени, стандартні сцени, її показують. Це стосується і ковриків, які мають високий такий, так якби траву, є такий коврик трава, ось такий, має нитки довгі, так? І так само і трава зелена. От ми її увімкнемо тут, а ще додатково треба підбирати спеціальну сцену зі стандартних, не всі її показують, але зараз я, до речі, ще й перевірю сцену, тому що в деяких версіях, там в 27-й стандартній сцені мені не рендерить так, мені рендерить ось отак. Ну, не зовсім красиво, тому що це не те, що би хотілося. Пишемо ОК, і на 3D, от, звичайно, треба надати цю текстуру зверху, далі нас не дуже цікавить. Ось, ми маємо таку фотографію непогану, але ж вона плоска, так? Ось, тому що ми згадуємо, що Cyanware, а це є такий ну, окремий механізм для рендеру, і ми вже побачимо на виході ось отаке. Ми бачимо такі нерівномірні розподілення тіні, так, якісь навіть явно видно якісь горбики, ямки, хоча, звичайно, я цього зовсім не формувала. І трава досить така класна, суха, дійсно така соломка. Ось, це ми робимо завдяки, ну, до речі, ще можна буде і з деревами побавитися, декілька лайфхаків, я окремо відео закину про дерева, я записувала відео, такі загальні дерева, а з цими деревами ще не бавилася. От якщо нам хочеться показати, ну, все в стилі, тобто тут я би робила щось таке, якийсь сірий колір, там, наприклад, так, якщо нам треба загальна графічна заміна, щось таке показати стильне. Ось, є отакі от варіанти в 2D поданні, от або це, або це, по-моєму, класно виглядає. Я би ось таке давала на ялинку приблизно, бо в нас все рівно щось має. А оце на дерева, такі зимові. Якщо у нас настрій такий зимовий, маю на увазі, що тема зимова. І, звичайно, що в 3D воно не змінилося. Ми можемо це змінити вже в наступній вкладці, оскільки в мене два дерева було активні, то ми можемо ось так зробити. Ми знаємо, що це в об'ємі досить класно виглядає. Ось, і другий варіант, ось цей теж може бути, в принципі, бо якщо нападає сніг, наприклад, ми бачимо теж щось подібне, якісь подібні крони. Ну, по-моєму, це досить навіть класно, можна пробувати рендерити. Просто перед тим я хочу ще запустити, подивитися, що ж це за сцена у мене була активна, щоб ми могли її використати. Це Outdoor Daylight Medium. Сонячне світло, деталі налаштування. От, власне, в деталях, я так собі підозрюю, тут налаштовано стандарт. Ось, і ось тут оце все прорендериться. Більше деталей, ну, в детальних налаштуваннях ми можемо ось тут відкрити і подивитися ще. Насправді, от там буквально цих галочок потрібно поставити. Так, глобально світ. Дивіться, скільки багато попередніх налаштувань тут вже активно. Відкидання тіні, робоче середовище, глобальне освітлення. Ось і тут теж кожне з них ще має ще свої якісь нюансики, можна назад повертатися. Це все цілком можна вивчати і треба навіть вивчати, тому що на виході от буде така картинка, досить цікава. Outdoor – це є, <clears throat> якщо у вас там інша мова, це є вулична екстер'єрна візуалізація. Daylight – це є день, Medium – це середня. Я зазвичай середню не дуже люблю, бо вона там підвисає, але на диво дуже швидко прорендерилася. Єдине, що в цій сцені такі дерева, ми бачимо, що вони дають тінь. Тому я би радила взяти дерева прості, такі об'ємні, і задати їх одним кольором, як буде по відео, яке прикріплю у коментарі.